Добрий день, шановні друзі! Ви на каналі КаКаШыБыЗы, і сьогодні я, Анна Марія, розповім вам про оцю книжечку. Книжечка з публічної бібліотеки Таскалуси називається Amelia Gorgas «Перша жінка на посаді». Ем, да, і тут ви можете побачити її якийсь стилізований портрет. Авторка цієї книжки Zelda Oliver-Miles. Книжка була надрукована в серії, про яку ми вже вам розповідали, Alabama Roots, тобто про видатних людей, які проживали тут в Алабамі і зробили таким чином якийсь певний внесок в її історію, розвиток і так далі, і так далі. Отже, сьогодні я розповідатиму про цю книжку. Чому я взагалі вирішила прочитати книжку про Амелію Горгас? Тому що бібліотека університету, величезна, прекрасна, величезна, прекрасна будівля з тисячами книжок, вона носить її ім'я. Тобто бібліотека називається на честь Амелії Горгас. Відповідно, коли я побачила цю книжку, мені ж стало цікаво, хто вона така, ця Амелія Горгас. Ну а назва First Woman of Position, да, тобто перша жінка на, жінка на посаді, вона якось чомусь мені так мала таке відлуння феміністичне, ну і звичайно, що я не змогла, не могла не взяти цю книжку прочитати. Авторка, до речі, книжка була надрукована у дві тисячі п'ятому році, і авторка посилається, власне, на декілька джерел, їх насправді не так багато, як могло би бути про першу жінку на посаді. Да? Це щоденники самої Амелії Горгас, це щоденники її чоловіка, щоденники її матері, а також багато де було написано про її найстаршого сина, який був дуже видатним ем, чоловіком, я вам трошки пізніше розповім, в якому саме плані. І одне дослідження, власне, ну, наукове дослідження біографії Амелії Горгас, яке потім було опубліковано у книжці тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року. Тобто не так вже й багато насправді, але з іншого боку не так вже й мало. Отже, чим видатна ця Амелія Горгас? Ну, по-перше, тим, що вона була донькою губернатора Алабами. Її батько Джон Гейл, він був шостим губернатором Алабами, причому пишеться, розповідається про те, що народ його дуже любив, що він завжди відстоював там права місцевого народу. Ну, ви розумієте, що народ – це теж таке широке поняття, да, скоріше за все, про білих рабовласників, <laughs> значить, які мали тут плантації і мали великі бізнеси, або не дуже великі бізнеси. От він їм подобався. Оскільки Таскалуса певним часом була столицею штату Алабами, то, відповідно, її батько, як губернатор, тут, тут працював. І Амелія Горгас в дитинстві трошки жила в Таскалусі, але потім сталася погана подія, померла її мати, а в неї було ще п'ятеро братів та сестер, і чомусь за традицією, я не знаю, як тут взагалі це все відбувалося, вважалося, що її батько сам не може виховувати так багато дітей. Чи то з фінансового боку, чи то, не знаю, з боку виховання.
Коротше кажучи, всіх дітей, так би мовити, пороздавали в різні місця. Наприклад, двоє старших, один брат і одна сестра Амелії Горгас, вони поїхали навчатися у школу. Ну, це школа-інтернат, точніше, їм було там вже тринадцять-чотирнадцять років, то вони поїхали туди. Інші діти там віддали якимось родичам. А, а Амалію Горгас на диво віддали другові її матері, близькому другові її матері, який виявився президентом університету Алабами. Це був перший президент, його прізвище було Вудс, його тут всі не любили. Чому? Тому що він намагався построїти студентів. Да? Він хотів, щоб вони навчалися в університеті, не билися, взагалі поводили себе якісь пристойні люди, а, але йому це не вдавалося. І зрештою, після, значить, прохань студентів, його таки звільнили з посади президента, всі були дуже щасливі, крім Амелії Горгас, тому що все, вона фактично виїхала з Таскалуси, їй дуже подобалося маленькою дівчинкою, бо було багато місця, де бігати, природа і все таке інше. Але, не дивлячись на те, що вона поїхала з Таскалуси в дитинстві, все ж таки доля її потім повернула назад у це місце, і я саме розкажу, розкажу яким чином. Одружилася вона з, власне, Джосаєю Горгасом, який теж був непересічною особистістю. Ну, звичайно, донька губернатора, я впевнена, не могла у дев'ятнадцятому столітті, да, одружитися з якимось простим роботящим чоловіком. Тому вона <laughs> вийшла заміж за Джосаю Горгаса, але по любові, як всі пишуть, і вони прожили дуже щасливе життя разом до кінця своїх, до кінця днів спочатку Джосаї він помер раніше, а потім вже і Амелії. Джосая Горгас був військовим. Він, вони познайомилися, коли він був лейтенантом, а потім він почав, значить, підніматися кар'єрними сходинками. Зрештою, він став одним з, я не знаю, головних завідувачів арсеналу армії Конфедерації. І оскільки столиця Конфедерації була в Монтгомері на той момент, то, відповідно, значить, Джосая Горгас разом із своєю дружиною, вже діти в них народилися, вони вже там половину півночі об'їздили Америки, він повертається назад до Алабами. Ну і, звичайно, коли розгромили армію конфедератів, становище родини було не дуже добрим, в них було, здається, на той момент вже шестеро дітей. Ну, коротше, і що йому було робити? Він вирішив таки оселитися в Алабамі надалі, не приїжджати кудись в інше місце і зайнятися бізнесом. Амелія Горгас насправді не дуже була рада, що він вирішив займатися бізнесом, але, знову ж таки, варіантів не було. Який бізнес міг бути в Алабамі вже після того, як скасовано було рабство? Це був металевий бізнес. Він купив невеличкий, значить, завод, де вирішив розвивати виробництво. Це, зрештою, йому не вдалося.
Не, не, не гарний він з нього вийшов бізнесмен. І е, що відбувалося далі? Його запросили е, президентом якогось університету, десь поблизу, недалеко від Алабами, не пам'ятаю, власне, де. Значить, він туди поїхав, але потім йому там теж не сподобалося, і зрештою він опинився в університеті Алабами, в Таскалусі, да, повернувся. Він, можливо, не повернувся до коренів, але Амелія Горгас точно повернулася до коренів своїх. Його призначили президентом Алаба, Алабамського університету. І, в принципі, до нього дуже добре тут ставилися, тому що він, ну, розвивав дійсно університет, зробив певний внесок, але дуже скоро його розбив інсульт. І він, відповідно, перестав виконувати свої обов'язки. І він хотів, насправді, відмовитися від своєї президентської посади, але рада директорів цілий рік просила його не відмовлятися, щоб, ну, за ним тримали його посаду, да, сподіваючись на те, що він одужає. Але він так і не одужав, і, відповідно, його перевели на посаду бібліотекаря. І тут ми вже більше і більше підходимо до отієї самої жінки на посаді. Да? Оскільки Джосая Горгас дуже погано себе почував і не міг, власне, займатися бібліотекою, то під, ну, неформально, да, неофіційно нею займалася Амелія Горгас. І саме завдяки її опіки над бібліотекою, крім того, крім того, що вона займалася бібліотекою, вона ще займалася місцевим шпиталем для студентів, тобто вона лікувала студентів. І крім того, вона відкрила на території кампусу першу пошту і теж займалася от цією справою. На території кампусу зберігся будинок, в якому проживала родина Горгасів. Причому от буквально вчора ми ходили на екскурсію до цього будинку. Це одна з чотирьох будівель, які залишилися майже неушкодженими після того, як під час громадянської війни університет спалили війська Союзу Америки. І ці чотири будівлі, вони так розкидані по кампусу, вони, звичайно, маленькі, відрізняються від тих величезних будівель вже більш пізнього періоду. Її будинок було побудовано у тисяча вісімсот двадцять шостому чи двадцять дев'ятому році в такому характерному стилі будівництва якраз отут на півдні США. Це коли на першому поверсі в нас знаходяться такі приміщення нежитлові. Першопочатково будівля будувалася як їдальня для студентів, а на другому поверсі там був готель. А, а, а вхід, власне, йшов на другий поверх. Чому? Тому що дуже сильна волога, вологість тут величезна, і, відповідно, тут На першому поверсі погано дуже жити, а краще жити на другому. Ну і оцю будівлю, власне, яку потім трошки всередині, як це кажуть, ну, стіни змінили, поміняли місцями, і вже з їдальні студентської вона стала, власне, будинком, в якому жила ця родина. Родина Горгасів жила до фактично тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року в цьому будинку, лише потім цей будинок перейшов у власність університету, а музей, власне, зробили тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року. І дуже багато чого, що знаходиться в цьому маленькому двоповерховому будиночку, це, власне, речі самої Амелії Горгас та її родини. І там є дуже дивні речі, наприклад, така собі, ну, воно виглядає як рамочка, в, ну, як рамочка для фотографій, така овальна. Але всередині не фотографії, і не е, квіти, і не колаж. Точніше так, це колаж. Це колаж із волосся родичів Амелії Горгас. Дуже дивні були в дев'ятнадцятому столітті, значить, уявлення про те, ем, яким чином можна зробити людині, яку ти любиш, приємно. <laughs> І одна з таких речей це було подарувати шматочок свого волосся. І от хтось, значить, з родичів Амелії Горгас, бо в неї було дуже багато, ну ви розумієте, якщо в неї було п'ятеро братів і сестер, і в неї було ще шестеро дітей, то скільки в неї було тих родичів, коротше кажучи, вони зібрали такий, ну, таку поробку зробили, там десять осіб, волосся десятьох різних людей, і, значить, воно висіло в неї, оця, цей колаж із волосся висів біля її ліжка. Отже, зрештою, чоловік Амелії Горгас помер, але, знову ж таки, керівництво університету, розуміючи, наскільки велику роботу робить Амелія Горгас в бібліотеці, нам розповіли, що вона, наприклад, збільшила фонд бібліотеки з п'яти тисяч книжок до двадцяти тисяч книжок. Да? Ну, тобто в чотири рази це досить багато, не дивлячись на те, що вона завідувала досить довго цією бібліотекою. Вони запропонували їй цю посаду, зрештою, вона очолила бібліотеку вже офіційно, і до кінця свого життя, померла вона там щось у віці вісімдесят шість чи дев'яносто років, вона отут жила і працювала в Таскалусі, значить, у лікарні, у, е, на пошті і в бібліотеці. Взагалі всі дуже е, зі спогадів, зі спогадів студентів, всі дуже добре про неї говорили. Чому? Тому що вона була такою душею компанії, якщо можна так сказати. І, наскільки я розумію, і з її щоденника, і з щоденника її родичів, видно, що вона була така світська дама. Да? Вона любила робити вечірки, вона організовувала прийоми, вона організовувала лекції і так далі, і так далі. А оскільки вона була ще дуже освіченою, то вона могла порекомендувати студентам купу літератури, да, і, відповідно, допомогти йому їхньому ресерчі там, і чи що вони роблять в університеті Алабамі в дев'ятнадцятому столітті. І всі дуже прихильно до неї ставилися і дуже її любили, тому завжди про неї згадують з якимись приємними емоціями. До речі, в цьому музеї, в якому ми були, Є навіть одна зі студенток, вона відре... ну, не відреставрувала, а відтворила, відтворила сукню, яку носила, значить, Амелія Горгас по старим фотографіям. І ця сукня тепер, відтворення цієї сукні стоїть в, в музеї. І цікаво, що е, одразу видно, якого розміру, да, була ця жінка. Вона була дуже маленька, дуже тендітна, тобто вона навіть мене нижче зростом була, дуже е, маленька, тендітна, але от очолювала бібліотеку досить довгий час і зробила її, власне, такою, що, да, що потім через е, декілька, от, здається, якщо я не помиляюся, то майже одразу після її смерті цю бібліотеку назвали, назвали на її честь. І ще один цікавий момент пов'язаний з релігією. Звичайно, яке ж відео без згадки про релігію? Як виявилося, Амелія Горгас та її чоловік Джозая довгий час не належали до жодної релігійної громади. Це взагалі-то дивно, як на мене, да? Треба це питання дослідити трошки більше. Але вони е, вирішили стати членами певної громади, ну для цього треба пройти певний ритуал. Це не хрещення, наскільки я розумію, якийсь певний ритуал, де ти публічно при громаді говориш, що ти тепер будеш її частиною. Так от вони вирішили вже зробити це в дорослому віці, і вони вирішили стати частиною Єпіскопальної церкви Америки. І вони стали членами цієї церкви в один день, в одній церемонії з тодішнім президентом Конфедерації Джеферсоном Девісом. Ну, да. Можна розмірковувати про мотиви вибору релігійної громади <laughs> в цьому випадку, але все одно. От така цікава історія. Дякую вам за увагу. Будемо більше розповідати вам про місцеві видатні особистості, в тому числі про жінок. Усього найкращого, підписуйтеся на наш канал. Па-па!